Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку. Хочу дещо потестити, попробувати. Досить часто я чую, що вольфрам летить саме далі, як кидаєш. Тобто далі, чим свинцовий звичайний грузик. Ну, мені стало цікаво, дійсно це так чи ні. Я для цього купив спеціально вольфрамовий грузик, свинцовий грузик і мідяшний грузик, щоб не було там два грузика різних, а три аж цілих. Тому я вирішив трьома грузиками попрацювати. Ось мої грузики, як бачите. Ось у мене мідяха, свинець і вольфрам. 10 грам, от давайте подивимося, зараз так переверну. Оп, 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 оп. 10 грам, от свинець 10 грам. Ну, вольфрам, чесно я вам скажу, я не знайшов 10 грам, я знайшов вольфрам 10,5. Тому вольфрама, скажімо так, буде невелике преимущество. Але я, наскільки знаю з власного опиту, приманка гарно та далеко летить тоді, коли сама силікошка ховається за об'єм самого грузика, а не за те, що воно менше, більше, там, тяжеліше або щось в цьому роді. Звісно, вага грає велику роль. Коли використовують певну вагу, то і відносно є такий же самий там об'ємом силікон, який потрібно використовувати. Якщо ти хочеш якомога далі запердолити приманочку, треба брати, ну, по максимуму тесту, ну, наприклад, як я свою саваду, 28 грам, 2 дюйма, улетить просто в космос. А якщо ми візьмемо 28 грам і поставимо туди 4 дюйма, то улетить воно вже не в космос і навіть не за горизонт. Тому я вирішив потестити це все діло на невеличкій вазі 10 грам із спінінгом кінетиком. Поїхали. Ось мій кінетик стоїть, як бачите. У мене кінетик буде до 7 грам, але ми вже знаємо з вами, що кінетик до 7 грам може сміло кидати і 10 грам. Ну, в нього є досить таки гарний запас прочності. Катушечка 2500, шнурочок 0,2 по Японії. І я ось вибрав, як бачите, таку приманку більш-менш крупнішу, щоб вона була крупніша за медяху, крупніша за свинець і крупніша за вольфрам. Тому зараз це ми одягаємо і поїхали. І так, я ось беру 10 грам медяхи. Як на мене, вона саме менше летить, бо вона сама велика, вага та ж сама. Одягаю мідяху 10 грам, одягаю приманочку 2,8 дюйма фетік. І зараз запердолимо, скільки оборотів при виматуванні, то її дистанція зальота. Ну що ж, підійшов я так до краю водойми. Я взяв навмисно кінетика, щоб далеко не запердолювати його і щоб менше виматувати. Але по аналогії, чим крупніша дальнобійніша палка, тим ми будемо розуміти, що воно далі буде летіти. Тому будемо працювати кінетиком. Ну що ж, поїхали. Перший закид. Юху!
Ну, підбираємо дугу. Оп, кончик натягнувся. Є на дні і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72,
73, 74, 75, 76. Ну, 76 оборотів зробили. Це у нас був з вами мідяха. 10 грам. 76 оборотів. Треба запам'ятати. Далі. Ми його так гарненько скидуємо на цю сторону і беремо свинець 10 грамів. Свинець вже, як бачите, по розміру менший. Ну, подивимось, плотність свинця більша. Подивимось, що воно нам скаже. Перед цим 76 оборотів. Ну, з Богом. Підбираємо дугу. Оп. Є, на дні. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78,
79, 80, 81, 82, 83, 84. 84 оборота свинець. Ого, бачите, як виходить. Плотність свинця більше, ніж у мідяхи. Мідяха більше розміром, але там 76, а тут 80, вже я забув з копійками. 84 рази, по-моєму. Так, є. Ну, кладемо свинець, беремо вольфрам. Звісно, у вольфрама є преимущество цілих 0,5 грама. Але я вам скажу, це можливо не суттєво, а можливо і суттєво. Ну, як на мене, 0,5 грама, ну, в клюваці це може бути і грати роль. Ну, поїхали. Ой, розкрутило. Я вимотаюся, бо розкрутило. Ті приманки гарно летіли, ця приманочка розкрутилася. Так, є, вимоталися, поїхали ще раз. О!
Підбираємо дугу. Оп, кончик натягнувся. Бах на дно. Ну, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73.
74, 75, 76. Уже більше, ніж медяха. 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86. 86 раз. Крутанув катушкою. Отже, що ми з вами маємо зрозуміти з цього невеличкого експерименту? Ми з вами розуміємо, що з цього невеличкого експерименту, що мідяха в мене сама менше пролетіла. СВИНЕЦЬ та вольфрам плюс-мінус однакова дистанція була. Але вольфрам сам по собі на 0,5 грама важче. Що можна сказати, що СВИНЕЦЬ, що вольфрам летить плюс-мінус однаково. Але чому я буває час від часу ловлю саме на вольфрам? Коли я знаходжу досить такий тверденький участок, там ракушка, камінь, якесь там тверде ще дно, хто його зна. Я ставлю вольфрам тільки тому, що він гораздо ярче якось дзвенить. Тобто в нього зовсім інший такий більш-менш писклявий дзвон проти свинця. В той час, коли СВИНЕЦЬ так геп на дно, а вольфрамчик так пух. Ну, як-то так. Ну, це так, я для порівняння. О, тому в таких випадках я ставлю вольфрам. І не більше. Я вольфрам не використовую для того, щоб далі закинути. Тому що у мене, як правило, йдуть майже завжди силові заброси, і у мене пім, отстрел, і все, нема приманки. Я вже досить таки багато і вольфрама загубив, відстрелило банально. Тому ось така штука у нас виходить з вами на грузах. Тобто, ну, для мене особисто різниці немає, що ставити для дальнього закиду, чи СВИНЕЦЬ, чи вольфрам, чи медяху. Для мене це суб'єктивно лише розходник. Тому я його викидую як тільки, так і сразу. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.